Ялинку купили, йоу. Зараз будемо ставити.
Крихітко, скажи мені, хто гарно себе вів, твої дотики, мов сни, залишаються душі. Ще одну ніч, ще один шанс, серце в ритмі розгора, між рядками почуття. Ти мелодія моя.
Показую систему, як вона тут кріпиться. Ці такі закруточки. Ставиш, в принципі, сюди воду наливаєш, і вона п'є водичку. Шикарно взагалі.
Зі мною, у порівнянні зі мною.
Oh, no. Висока ялинка.
А? Ти такий красивий.
Мотор. А хто такий? Хто це такий?